Вітаю! На півдні Херсонщини, на лівому березі, є три населених пункти курортні: Залізний порт, Лазурне та Більшовик. Це ті місця, куди вся Україна приїжджає літом до Чорного моря. Тож давайте подивимося, як вистоять ці курортні містечка і чи буде нам куди приїжджати майбутнім літом на відпочинок. Три населених пункти у грудні. Перший це в нас буде Залізний порт. Що там в Залізному порту буде у грудні? Дивимося. Дурінь. Ну, те, що орки там сидять, це <laughs> якось дивно і дуркувата ідея. Їм там дійсно нема що робити. Це Залізний порт геть не стратегічний такий об'єкт, щоб там бути. Ну, сидять, хай сидять. І їм самим там якось некомфортно. Знаєте, там якесь скопище непрофесіоналів. Там люди без підготовки. Ну, мабуть, туди зігнали отих мобіків останніх, да, які геть не хотіли йти на війну і не бачучи в тому сенсу. Там немає контролю над ними. Ось, о, горілку п'ють. Так, в Залізному порту якийсь хаос. Це як для самих орків, так і для мешканців. Таке, знаєте, я не можу сказати, що вони там щось таке страшне роблять. Ну, це просто неприємно. Місцевим жителям їхнє там знаходження неприємно. Неприємно стикатися з людьми, які там ходять з автоматами через плече. Ну що, звісно, по дурню вони поводять себе там, як, як дурні. Щось цуплять, щось руйнують. Вони знають, що вони підуть звідтіля. І тому просто там сидять і гріються горілкою, та й, та й все. Отак. І чого там людям чекати місцевим у грудні? Я вам так скажу, руйнувань, ну, тобто приходів, приходів в саме село не буде. Орки просто підуть звідтіля, прихвативши з собою награбоване, то й все. Місцеві будуть чути вибухи, але це десь в стороні. Але сам залізний порт, він не буде обстрілюватись. Його пограбують п'яні й дурні орки і підуть звідти. Отак, з чужим майном.
Ось, бачите, це шестірка мечів, це карта ми йдемо. Йдемо, ну, і щось там ті лодки є, то вони уходять. І все. Ось вони чекають наказу головнокомандуючого. Вони просто там знаходяться. І все. Я не бачу, щоб там якісь були у них там ресурси чи щось. Їх там багатенько, цих орків, але ой, головне, що там не буде руйнувань і не буде кровопролиття. Але орки просто пограбують саме село. Може, пансіонати пограбують, щось потрощуть. Це, звичайно, це ж неприємно. Так, Лазурне. Дивимося, що в Лазурному буде в грудні. Їм там важко бути, не хочуть вони там уже бути. Не хочуть, чекають новин. Так, Лазурне в грудні. Угу. А тут уже, знаєте, як от карта смерті остання, вона каже, ну, як уже підписано, ну, як, знаєте, як Всесвіт уже продиктував якийсь сценарій, тобто вже це все йде до закінчення. Руйнувань не буде в Лазурному. Тут оркам, знаєте, як нема де розгулятися. Може те, що море близько і холодно їм там вже самим нічого, там їм важко, їм там важко бути, розумієте? Бо навіть от в Залізному порту їм там веселіше, там більше пансіонатів, вони там, може, десь лазять, щось там бачать, що собі забрати. А в, в Лазурному якось не так. І вони скоро звідтиля підуть, вони теж чекають наказу. Тут основна така інформація йде по Лазурному, що підождіть, підождіть, Лазурне, ви скоро почуєте дуже добрі новини. Ось ось засяє сонце перемоги, ось о карта справедливості і дуже добрих новин. Карта смерті – трансформація. Ви були під, ну як окупація, да? І вони підуть. Була неволя, стане воля, було сумне, стане весело. То е, великі переміни, трохи почекати, почекати. Е, так, ну, да, це вже, воно, розумієте, якось картам їм байдуже до наших відчуттів, до наших переживань. Тут можна так оце прочитати. Все скінчилося. Для вас все скінчилося. Їх там майже немає. Отак. От, от такий іде посил. Їм там самим дуже важко. Ось о, страшний суд, це вже як вирішено все. Вирішено і о, об, не підлягає там якомусь обговоренню. Не буде повернення. Вони просто підуть і все. Трішки почекайте, там не буде руйнувань, не буде людських смертей. Просто що неприємно, що вони там оце лазять. Так, більшовик і більшовик.
Більшовик на грудень. Угу. Більшовики, мабуть, оцих нелюдей, оцих людожерів там менше всього. Там їх не так багато, як в Залізному порту і в Лазурному. І, скоріше всього, з більшовика якась частина їх вже відходить, вже йдуть. Так, що тут? Повішений, ну, теж я так скажу. От те, що вони там робили влітку, да, як їм там було весело, там цікаво, все вже не так. Вони там просто чекають, вони висять, висять і чекають. Місцеві, дев'ятка мечів – це не карта якихось подій, це карта емоцій, коли, ну, знаєте, людям страшно, страшно від присутності того, що хто, от знаєте, тут як хто знає, що їм в голову прийде, отак. І оці очікування чогось дурного і поганого просто людей замучують, просто заморилися. Ото і все. Оце карта чужої перемоги. Е, ну що, чужа перемога – це не перемога орків, це перемога наша, перемога України. Вони це знають, це скоро, ось, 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 це вже надходить. І вони розуміють, що те, що вони робили, ну як їхній вибор, все це рухнуло, як карточний дом, все розсипається. Тому, що я вам скажу, тут теж така картина. Орки від, звідтіля виходять, не руйнують більшовик, ну, може, щось тільки прихоплять з собою. І таких вибухів, ну, знову, це, знаєте, така картина на всі три населені пункти однакова. В самих населених пунктах вибухів таких, які прям розруйнували там пансіонати чи житло просто там людей, мешканців, які там завжди живуть, не буде. Ну, десь щось, може, таке незначне. В основному це будуть пограбування. Пограбування там, ну, може, таке, знаєте, до місцевих таке погане відношення, може, там на когось будуть тиснути. Ну, це такі поодинокі випадки, це не масово. І вони звідти підуть, вони розуміють, що знаходження в тому кармані, оці три населених пункти, воно геть нерозумне, воно дуркувате. Там, коли я дивилася «Залізний порт», перша карта випала дурня. Це таке, знаєте, дурна ідея там знаходитись. Таке відчуття, що їх туди відправили просто чи відпочивати, чи дали їм дозвіл грабувати ті села. І все, і вони звідти підуть. Так що, любі мої, ну трохи почекайте, трохи почекайте. Я розумію, що це, звичайно, жахіття, сама прожила в окупації дев'ять місяців. Почекайте, скоро все скінчиться, дуже скоро. Дякую за увагу, за коментарі і лайки.